Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в цивілізацію шосту. І я намагаюся не психувати на варварів. Але намагаюся, тільки намагаюся. Нічого не обіцяю. Так, <laughs> поїхали, наступний крок. А, ну це жах, ну це жах. Ось це місто, Познань взагалі просто якесь зайве місто в мене виходить. Просто що. А, ну, прикольно, я щось вивчив.
Mysticism of
Поки що нічого не хочу з цього брати. Якщо брати якусь культуру для вивчання. У мене є прорив для тебе, імперіалізм. Насправді так кажучи, як я пам'ятаю, дуже-дуже крута, це капіталізм. Диви, я просто ходив до капіталізму і мені здавалося воно прикольним. О, капіталізм. Я не пам'ятаю, що. Ого, ось тут зовнішні торгівельні шляхи отримують плюс одного золота з кожного джерела розкішних чи стратегічних ресурсів місця призначення, а також плюс два культури та плюс два науки. Це кайф. Окей. Імперіалізм. Ось ми зараз замість того, щоб кудись йти, щоб сформувати поселення, я зайнятий тим, що вбиваю паняшок. Ми вб'ємо їх, а вже ж, це не проблема, але, але це я робив замість розвитку. Посланця, куди б. О, ти, виробничий. Ось це дуже хорошо. А, це ти тільки... А якщо три? Ну, то таке, насправді так кажучи, я б зараз краще в науку качнувся. Я б отримав від університету... А, плюс бонус від університетів та консульств. Я б такий, щоб поки що почекати з, з послами, насправді так кажучи. А, лучник, чому я тебе не використовую? Я б міг обстріляти тебе зараз. Щоб вони навіть не думали підпливати до мене. Все. Ви набридли підпливати. Навіть не думайте вперед. Віддати накази. Так, давайте супроводжувати, і я вирішив побудуватись ось тут. Тому що я і до молока цього дістану, і до вина дістану, і тут купа всього корисного. Через чотири кроки в мене буде хороше місто. Так ти йди сюди. Припинити супроводжувати. Я тебе залишу оборонятись. Так як я тебе поставлю десь тут, одразу йди на паняшок. Наказ та автоматично досліджуй. Все. Досить з мене не автоматичного дослідження. Далі. О, іригацію зараз досліджу. Е, не те, щоб... Тут проблема в тому, що воно просто золото дає.
Thousands have lived without love.
Так, дякую, але це просто золото. На, стріляй, щоб вони не, навіть не думали підпливати. Вони набридли, вони справді набридли підпливати. Підпливають, тримайте постріли в себе. Хоч луки не так сильно їх вбивають, але все одно. Верхова їзда, це також кіннотники дуже важливо. І стайня дає бонуси. Але, блін, залізо ресурс. Обробка бронзи. Я побачу залізо ресурс. Це прекрасно. Ти, о, ти щось добудував. Жодного району нема сенсу будувати. Та й занадто довго він будується. Та будуй собі мастаків, не знаю. Це справді дуже проблема для нас. На що ще одного лучника будую? Нехай зайвим не буде. Може, піду поздовбу їх ось тут. Так, бачу розвідника. З ним треба бути обережнішим, тому що він може просто взяти.
Time has come to choose which of our in our history.
Що? Окей. Ми прийшли в класичну еру. Треба бути обережнішим, тому що розвідники можуть просто взяти і захопити моїх працівників. Ти. Якось тебе в обхід послати. Відпочивай. Що це?
Е, чому не переклали? Хоча б через Google перекладач могли б скинути і перекласти хоча б якось. О, тут бонус за те, що ми... Окей. Очки ери за те, що я споруджу унікальні райони, а я буду їх будувати. Ну, просто тому що треба. Я буду будувати потім унікальні райони. О, тепер мені є по кому стріляти тут. Вони набридли мені цьому місту заважати. Так, ще один лучник. По-перше, за два кроки аж дійдуть. Ну окей, ідіть. Ти підходь потрохи. Лучник. Можна ось тут в ліс встати, де більш-менш захист непоганий буде. Або ось тут. Чи це вважається за холм? Пагорби. Так. Перевага захисту три в пагорбах. Перевага захисту три. Нема різниці, просто пагорби ближче. Окей, за три кроки дійдемо і встанемо на пагорби. Ти захищайся. Так, і... Якого біса? Тут побили мене? Граніт побитий, я забув. Давайте ще одних лучників зробимо. Ну, що вони непогано б'ють, насправді кажучи. А тут вибір по кому стріляти. Ну, по цим стріляй. Ой, тут вбивають нарешті цих розвідників, які бігали, заважали. Так ви підходьте і заснувати місто.
We are in one of
Да-да-да-да. Так, поліпшити. Плюс да, п'ять далекобійна міськість. А що? А що? Е, нещастя, чого? Чому нещастя? Можна подивитись? Ага. Але чому? Чого нещастя? Чого? Чому? Неприємно. Воно не занадто далеко моє поселення від Кракова. Окей, нещастя так нещастя. Буває. А я все ж таки вирішив лучника робити замість чогось кращого. Почну з водяного млина, плюс одна їжі, плюс одна продукція. Лучником продовжуємо бити просто всіх, хто під'їжджає до нашого міста. Де я зроблю наступне поселення? Насправді так кажучи, можна було б десь тут. Тому що тут поруч буде, наприклад, раз оазис, два оазис, болота, і це все буде давати непогані речі нам. Ти захищайся просто. Також просто стій і захищай. Ти за один крок не підійдеш. Ну, підходь потрохи. В принципі, в мене тепер є нормальне місто. Хоча б трохи нормальне місто, тому що з Познанню я помилився і дуже сильно помилився.
Bronze is the mirror of the form. Wine.
Так, залізо. Залізо. Ось тут залізо є. Ось тут також купа ресурсів. Десь тут можна побудувати місто. Ми звідси дістаємо максимум сюди, тобто до цих двох ресурсів ми не дістаємо. Можна побудувати ось тут. Так. Подивимось, ще подумаю. Ти йди сюди. І одразу будуй пасовище. Це плюс продукція, плюс два, дві поняшки. Так, а звідси ми будемо стріляти по списоносцям. І розіб'ємо це поселення просто лучниками. Просто тому, що можу собі дозволити це. Так, потім ти йди сюди. Так, де тепер працівник? Ось тут. Прекрасно. Обрати дослідження. Давайте астрологію, просто тому що три кроки вивчається. Чому б ні? Так, і ти можеш стріляти. Просто щоб не підпливали. Треба тут дослідити. Десь є варвари.
які поруч з морем, їх треба виничтожити. А також у мене торгівельний шлях незадійний. Можна хоча б звідси сюди пустити, це безпечне місце. Та й звідси сюди також вже безпечно буде пускати, ніхто не буде чіпати. Все. Вбиваємо їх. Прекрасно, все. Фу. А тут б'ємо човник. І вони створили розвідника. О, найманство прорив. Так, будуємо ще одну стайню. Ще одні лучники. Ну, просто відійдіть в бік і відпочивайте. Так, і мета обов'язково караванник. До речі, я оракул. Плюс одна, ну, щось не дуже заходить. А ось сади — це плюс п'ятнадцять відсотків зростання міст імперії. І плюс два житла дасть. Типу, ось тут можна було б теоретично типу побудувати, але не зараз. Ось тут, до речі, можна було б... А, замість ресурсів, ага. Так, унікальні райони також я не бачу, де можна прямо побудувати. Ми будуємо караванник, щоб починати торгівлю. Не. Човник б'ємо. Ну, то вони справді набридли мені тут. Ну, давай вбиваємо розвідників. Ну, ти можеш підходити потрохи, до речі. Якщо вони почнуть прям спамити. До речі, корейці не задоволені, те що я так поруч з ними розбудувався. Потерплять. Ой. Порадник, блін. Давайте в науку підемо. Освіта. Раків. Прийняти, я не знаю.
Our governor, there
Там е, будуть бонуси на...
Physician without a knowledge of astrology, right, look back over the past with its changing empires, road.
Коротше, у нас технології на кожного населення будуть більше. Вивчення політики. Поки ще не бачу, на що поміняти, але потім буде. Так, технології. Та масонство беремо, бо я хочу стіни зробити. І вчення. В нас є бонус? А, який жах. Зруйнувати табір варварів, ми це скоро зробимо, насправді так кажучи. Збудувати диво і збудувати... Давай почнемо ось особливий район. Але я зараз... А, ось, все, я зруйнував табір варварів. Да-да-да. І отримав прорив для тактика бою. Вперед. І ось тут шлях тепер безпечний повністю. Насправді так кажучи, блін, ось подивіться на це. Ні, не, не регіони, не туди. Виробіток. Ось тут. Якщо сюди поставити, то тут буде поруч раз оазіс, два оазіс. Тут рибка буде, тут болото буде. Але... А, і тут паняшки ще будуть. Недалеко. І це все хорошо. Але... Так. Я бачу дещо дуже важливе. І те, що я не хочу впускати. Це залізо. Все, я просто... Пробач, ну пробачте мене, що я прям тут під вами розвиваюсь. І досить плотно розвиваюсь. Ну що, завершити крок. Ще раз завершити крок. Нічого не сталося. А, ти... ти існуєш. Та просто відпочивай. Я не розумію, що станеться через три кроки? О, угоду хочуть. Не хочу. А я не хочу. Окей, побудую залізо. Ой, прорив. Прикольно, прекрасно, прекрасно. Ну все, тут у нас прям дуже хорошо. Ось тут прям дуже хорошо. Радом буде прекрасним містом. Кому наказів не вистачає? Та просто захищайся. Що станеться зараз? Мені цікаво. Так ти також іди кудись сюди. Я не знаю, де наступне місто побудувати. Тут також, ось, наприклад, ось тут також прикольне місце. Тому що краби, краби, овечки.
Якщо побудувати умовний маяк і так далі, це буде давати величезні бонуси з моря можна брати. Навіть з виробництва. Подивимось. Але непогане місце ось тут. Ось це не, прям непогане місце для поселення. Ось тут. Навіть можна на клітинку вниз, або на клітинку вверх. Яка різниця ось тут? Це непогане місце для поселення. Прям непогане.
To reclaim it, we must.
Так, зачекайте. А, ми втратили лояльність мешканців, і вони проголосили незалежність. А, а, ні, <laughs> я не хочу так. Та блін, це ж було хорошо. А через що ми втрачаємо лояльність? Я так багато часу, я справді багато часу витратив на це нове поселення. Ну, типу, ми витрачаємо час на створення нових поселень. І вони просто, а чому лояльність впала? Я, я навіть не побачив, через що вона падала. Повна лояльність. Тут також повна лояльність. Через те, що ми занадто близько до Сеула? Який бред. Так, м-м, погано. Так, прикольно. Ми можемо. Давайте в Познань відправляти. Просто побудую. Просто е, цей торговець побудує дорогу.
In addition to bringing
Винайдення грошей. Бонус. Так, лучники, відступіть хоча б на холміки. Але вас вб'ють. Як мені не подобається. Мені прям дуже не подобається. І вони за десять кроків стануть незалежними. Просто хочу нагадати. Не треба було так близько до ворожої столиці, напевно, будувати. Та ну блін, ну це неприємно, я не хочу так. Просто так виходить, що ми розширяємось, а по ітогу нічого не лишається. Давайте спробуємо одну колісницю зробити. Але в них дев'ять кроків є, щоб стати вільним містом. Хтось? Хтось на них напав також.
after a loss in loyalty
Корея на них впливає. Корея, судячи за все, також оголосила їм війну. Так, підходжу ближче. Я вже стріляти не можу. Окей, поки що стати захист. Тут. Ну дивіться, вони побіжали в... на Сеул. Сподіваюсь, вони будуть мене ігнорувати. Так, сподіваюсь, вони мого, мого лучника будуть ігнорувати. Вон там поруч Сеул, він не захищений. Йдіть, йдіть воїнами бийте по Сеулу. Да-да-да, Корея мене там ображає.
we not only
У нас з'явилась можливість будувати стіни. Це нечесно, мені хоча б трохи попередили, що так буде. Ну, брате дослідження, що ви тут мені пропонуєте? Винайдення грошей, та дякую. Верхова їзда. А що, ми стріляти не можемо? Чому? Підійди. А ти, напевно, підійди ближче. Він проблема в тому, що вони зараз через сім кроків стануть незалежними. І вони ще відновлюються прекрасно. Короче, стріляти по ним можна тільки зблизька. Ну, типа через ліс не перестрільнути. Що ти? Та завершити крок, не знаю. Не впевнений, що взагалі зможу повернути це місто собі. Та ні, наші солдати просто проходять повз вас. Чому вони вирішили, що я атакую їх?
I don't underrate the value of men.
Так відчепіться. Що робити? А, тут ще ти заважаєш тепер. Окей, спробуємо взяти місто. Але без спеціальних юнітів, які для цього предназначені, це складно буде зробити. Мені не подобається. Мені прям не подобається, чесно кажучи. Я щось з... Я з Познанню помилився, тепер з Радомом помилився. Корея також воює проти них. Ну, ось нехай вони скоріше б'ються, а я спробую повернути собі. Колісниця. Поїхали.
Так, не знаю, в кого яка мета, а моя мета взяти місто. Стіна, можна стіну побудувати. Таран. Чисто по логіці, мені треба конструювати. Ну, блін, в них через чотири кроки закінчиться вже. Давай сюди під'їжджаємо. Так ти. У, молодець, що б тобі побудувати? Тобі нічого не допоможе. На стіну. Трохи допоможе захищатись. Ну, слухайте, радом. З часом я б повернув його, насправді кажучи. Якщо б в мене був хоча б трохи необмежений час. Так, ідемо сюди. І відремонтувати. О, а ремонт не забирає робіти. Ну, типа, там є обмеження робіт, і він не забирає ремонт. Так що тепер ти? Тепер ти тут працюєш. Ще б ось тут побудувати. Я отримую ще будівництво там. Так теоретично можна сюди вийти і обстріляти їх. Хоч вони, скоріш за все, потім на нас нападуть у відповідь, але воно то коштує. Так, я поверну собі радом, подивіться на це. Ну так, вони напали по ітогу. Ой, щось вони дуже боляче напали. Занадто боляче. Так ми відступаємо і здалека б'ємо. Ти повертайся. Також працівник. І байдикувати. Я б ще б такий, щоб тебе... А я не можу тебе зупинити. Я сподіваюся, ніхто тебе не вб'є. Так, робимо ось як. Можна було б покращитись. Або атакувати. Раз обстріл. Два обстріл. І далі колісниці намагаємось зайти. Значна перемога. Ми візьмемо місто? Скажіть, що я візьму місто? В них прям дуже мало лишилось. Дуже буде обідно, якщо зараз по ітогу візьме Корея якось. Якимось дивом. А це таке іноді буває, що просто якось якимось неймовірним дивом по ітогу бере хтось лівий. Ну і да-да-да, вони вийшли на мою колісницю, вирішили. Вдачі вам. Вперед раз, два. І заходимо колісницею.
We have taken a new city into
Є, фух, ми повернули собі. Так, так, так. Ти. Обстрілюй його. Так, все ж таки він забрав нашого торговця. Я не можу, та я, я, а, це так дратує. Я так незадоволений, я, до речі, дослідив майже весь континент свій. Мені не подобається, мені справді прям не подобається. Ну, типу, все прям погано. Ще лояльність. Знову ж, повстанці через п'ять кроків. Мене просто ставлять перед фактом, що повстанці будуть через п'ять кроків. І за п'ять кроків ми нічого не зробимо. Обрати долю. А, лишити. Не треба зносити. Лишити. Е, але вони через п'ять кроків повстануть. Але на цей раз в мене буде більше всього поруч. Так, ти, таран, іди сюди. Ти йди сюди. Будемо одразу готуватись атакувати. Так, проти обстрілів та й проти одиниць броні ти. Тебе бонусу нема? Тебе бонус є, на. Проти сухопутників. Так, все. Краків, в свою чергу, будуй щось корисне. Наприклад, все ж таки. А якщо караванника. Так, караванник. Там його зруйнували. Якщо караванника все ж таки відправити в Радом, це допоможе? Я просто не розумію. Ну, лояльність. Мені що, постійно битись за це місто?
Що робити? Як покращити лояльність? Коротше, на цьому я це відео закінчу, я не знаю, це жах, це жах. Я думав, ми зараз цікаво, будемо грати, розвиватись. По ітогу я просто такий, а, намагаюсь вижити. Що ж, дякую вам усім поки що за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви можете, по-перше, написати, що робити з Радомом. По-друге, задонатити по посиланню в описі, стати спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!